А що таке за дати двадцять перше вересня і двадцять третє вересня? Андрія я навчав восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Ну, можу ствердно сказати, що на той момент він був найобдарованішим учнем, от якраз в цей часовий період. Людина з такими задатками природніми майбутнє мала мати просто якесь надзвичайне. Про те, що він пішов воювати, я не знав. От, коли я вже дізнався, коли вже була дійсно ця біда, вся з ним сталася. Я думаю, що він мужня людина, насамперед тому, що пішов на наш захист. І я думаю, що ті всі е, невзгоди зі здоров'ям, які в нього виникли, е, він зможе подолати, і ми, звичайно, йому в цьому допоможемо.
У серпні мав розмову з однокласницею Андрія Марунчака Іриною Кміть, яка повідомила, що сталася жахлива ситуація з нашим випускником. У закладі було прийнято рішення допомогти йому у реабілітації. першого вересня була організована благодійна ярмарка по збору коштів Андрієві. І, що відрадно відзначити, всі педагоги пам'ятають про нашого випускника. І була зібрана досить суттєва сума коштів, більше п'ятдесяти тисяч. Лікування і реабілітації досить невелика сума, але надіємося, що спільними зусиллями ми допоможемо нашому випускникові стати на ноги.
Коли ми дізналися, що Андрій дістав таку важку травму, для нас це всіх було шоком, тому що ти знаєш людину зі шкільних років, ти бачиш, що життя людини, можна сказати, поділилося на до і після. Ми знаємо, що вдасться, нам все вдасться зібрати суму, вдасться е, знайти ці кошти, і Андрій отримає протези, і він повернеться до звичайного життя, і, і все буде, все буде добре. Я в це вірю і хочу вірити. Ну і просимо, просимо про допомогу.
Андрія я знаю ще з шкільних років, він був моїм однокласником. Знаю його як дуже хорошу, порядну, чесну людину з великим серцем. Коли я дізналася, що Андрій перебуває на передовій і отримав важкі поранення, то смутку моєму не було меж. Одразу всі однокласники, рідні, знайомі кинулися організовувати збір. Я всіх щиро прошу, не будьмо байдужими, допоможімо нашому воїну повернутися до звичного життя. І я надіюся, що ми закриємо збір і все в Андрія буде добре. Слава Україні!